Просто зараз до Ічнянської міської ради прибуло два трали з 5 автівками для комунальних підприємств Ічні. А це важлива підтримка від німецького міста Гравесмюлен. Ось вам і результат міжнародної співпраці. Автівки щойно доправили із самої Німеччини, попри те, що дорога була зовсім непростою, резюмують волонтери.
З Німеччини сюди, до України 1400 кілометрів, і тут, в принципі, по Україні 800 кілометрів. Сюди. Дорога, відповідно, трошки складна, тому що, починаючи з Перемишля, сніг до Рівного, а після Рівного і ще гірша погода, тому що дощ, практично не було видно, як їхати.
Але ви незламні, ви впорались.
Ні, ну, впорали це, я ж кажу, ми до таких речей привикші.
Урочисте вручення ключів відбулося на площі Шевченка.
Наша дружба із містом Гравесмюлен з Німеччини – це не просто партнерство, це надійна допомога і підтримка. І те, що ми сьогодні отримали, це результат нашої співпраці і спільної роботи. А разом з тим, їхня допомога – це інвестиції в успішне майбутнє Ічнянської громади. Ми дуже цінуємо і дякуємо місту Гравесмюлен на чолі з мером міста Ларсом Пралером, а також окрема подяка Синьо-жовтому хресту Німеччини на чолі з Ліндою Май за організацію і доставку такого потрібного і вкрай важливого для наших комунальних підприємств і закладів вантажу.
Завдячуючи Ічнянській міській раді за її активну позицію, ми спостерігаємо результат цієї роботи. Я впевнений, що громада буде тільки надалі розвиватися, тому що, як було вже сказано, цей транспорт конче необхідний для життєзабезпечення в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося. Тому сподіваюся, що на цьому Ічнянська громада не зупиниться, а далі буде розвиватися і піднімати нашу Прилуччину на міжнародній арені.
Очільниця громади Олена Бутурлим спільно з начальником Прилуцької районної військової адміністрації Володимиром Черновим передали автомобілі керівникам комунальних служб та відділу культури і туризму Ічнянської міської ради.
Ключі передаю начальнику відділу культури і туризму Марині Вітик. Я сподіваюся, що цей транспортний засіб слугуватиме для організації важливих заходів і важливих моментів у нашій громаді. Ключі передаю керівнику комунального підприємства Володимиру Кирію, тому що найбільше дійсно наші комунальні підприємства потребують транспорту. І якщо комунальні підприємства дбають про комфорт і затишок наших мешканців, ми повинні теж забезпечити належні умови праці всіх наших комунальників.
Дякую.
Ще від двох машин.
Так. І для нашого комунального підприємства «Водоканал»
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
<laughs> Іван Царенко отримує теж ключі.
Дякую. Дуже потрібний автомобіль.
Автопарк комунального підприємства «Ічнянське ВУЖКГ» поповнився одразу двома автівками, бо ж у них була дуже гостра потреба, зазначає очільник.
У нас на підприємстві вже багато років не закуплялася техніка, людей практично не було чим перевозити. Старенькі дві машини, які перевозили людей. Ця техніка буде перевозити працівників для роботи по громаді. Також буде використовуватися для перевезення інвентаря. Наші працівники не тільки вічні виконують роботу, але і по всій громаді.
Сьогодні приймає новенький автомобіль і очільник Ічнянського водоканалу.
На сьогоднішній день отримали таку машину Ford Ranger. Він нам дуже-дуже потрібний, тому що весь транспорт, який знаходиться в нашому розпорядженні, це автотранспорт 80-х і 90-х років. Це дуже-дуже застарілі автомобілі, тому цей автомобіль, який ми на сьогоднішній день отримуємо від друзів від Германії за <clears throat> допомогою нашого міського голови Олени Вікторовни Бутурлім, він нам дуже потрібний. Він буде використовуватися для виконання аварійних робіт, для будівельних робіт, для замовлень наших споживачів.
Ще один транспортний засіб служитиме відділу культури і туризму. А як відомо, ічнянські працівники культури мегаактивні та прогресивні.
Наш УАЗ йому вже років, я не знаю, ну дуже багато років, і він вже почав розвалюватися, він повністю рама проржавіла, там вже і ресори полопались, ну, в общем, катастрофа. І нам дуже, в нас є газель пасажирська, але ж ми, знаєте, не завжди газелью зручно кудись під'їхати, і ми часто там робимо якісь фотолокації, нам там і треба по бездорожжю трошки, і газель не всюди проїжджає. І ось зараз є така машинка компактна, маленька, дуже зручно буде. Ну і загалом приходиться виїздити і на села, на наші філії, і бібліотеки, і клуби.
Очільниця громади наголошує, що цільове призначення даної благодійної допомоги було саме для потреб громади, бо так вирішили іноземні партнери після відвідин постраждалої Ічнянщини.
Ми розуміємо, що ця допомога має цільове призначення і передалася для того, щоб користувалися саме в громаді. Але ми матимемо можливості, як підтримати і допомогти транспортними засобами і наших захисників. І ми це зробимо.
Сьогоднішня подія, вона ще дуже важлива на міжнародній арені, тому що, щоб І ворог в тому числі бачив, знав, що ми не самі. Нас підтримує Європа, нас підтримують міжнародні партнери, які готові допомагати нас в різних напрямках розвитку нашої незалежної неньки України.
Нагадаємо, що 19 травня цього року в Ічні мер Ларс Пралер та Олена Бутурлим підписали угоду про співпрацю. Відтоді і триває активний діалог та спільна робота над реалізацією важливих ініціатив у соціальній, комунальній та управлінській сферах. А візит делегації з Ічнянщини до Німеччини також дав позитивні результати, зміцнивши партнерство та сприяючи подальшій співпраці. Ось вам і результат.